Привіт, друзі! З вами Тетяна із Калгарі. Хочу показати вам свої малюнки, які я робила <laughs> останнім часом. Я почала свій скетчбук. Як завжди, я беру в Доларамі ось такий скетчбук, не дуже дорогий, навіть не знаю, тут, мабуть, позначений, який тут папір, мабуть, скоріш за все, целюлоза, як він себе веде, то я вважаю, що тут целюлоза. І ось я малюю такі малюнки і вирішила спочатку цього скетчбуку малювати великими якимись п'ятнами, сильно не мільчити. І ось така дівчина, дивилась якийсь фільм старовинний, і там ось така дівчина була одягнута. І <laughs> ось цей предмет гардероба, напишіть мені, будь ласка, як він називається. Ось трошки так, знаєте, схематично помалювала, але мені сподобалося. А почала я не з неї, а ось із цієї картинки. Я дуже часто беру ось такі клаптики паперу, які я ріжу з якихось чи мюслів, чи там продається вівсянка, наприклад, і малюю. Тут у мене ось така дівчина. Ось вони, бачите, однакові, але це така з довгим обличчям, така ця з більш круглішим <laughs> обличчям. Ну, ось така розвага. Друзі, неважливо, що у вас є, чи є папір, чи нема. Якщо є бажання, можна помалювати. Малюю я олівцями Faber Castell. Я взяла собі ось такі масляні, вони, можливо, просто звичайні, щось я і не добилася у продавчині, що який склад там. Ну, малюють більш-менш як масляна пастель, дуже схоже. І ось декілька олівців я взяла цього ж Faber Castell, це акварельні олівці. І, звичайно, з доларами, дивіться, яка вона вже в мене страшнюча акварель. І просто беру і малюю. Наприклад, теж на такому папірці <laughs> непотрібному, просто намалювала якусь таку незвичайну дівчину. Звісно, тут не про портрету нема нічого, <laughs> просто ось захотілося малювати, я взяла олівець, фарбу і так малювала. Потім другий в цьому Другий малюнок у цьому скетчбуку — це ось такий щось типа, як у мене Італія. Із-за того, що тут не дуже негарний папір, такий, як потрібен був для акварелі, воно розтеклося незвичайними такими плямами, але все одно я помалювала. Тут почала робити кришу цієї будівлі, воно тут розтеклося, прийшлося тут малювати дерево. <laughs> Мені подобається, що акварель, вона така непредсказуєма. Ну, ось так, якась річка, чи то море, берег і якісь будівлі. Потім подумала, спробую ще раз. <laughs> Получився ось такий малюнок. Ой, друзі, малювати це дуже прикольна справа, як на мене. Потім захотілося мені намалювати берег моря. І ось тут дерева, такий ось, бачите, букет, якісь фрукти. Ну, теж дуже швиденько помалювала, отримала задоволення. І ця картина мені більш-менш подобається. Звісно ж, тут, можливо, неправильна сильно тональна розтяжка, але я ще раз повторюю, це звичайний такий папір, не дуже якісний. І зробити якийсь гарний акварельний малюнок, ну, мабуть, вдасться таким суперпрофесіоналам. Ну, але все одно більш-менш щось вийшло. Як на вас? Як вам здається? Напишіть, будь ласка. На YouTube я дивилась блогера із Англії і побачила там такий кадр і спробувала щось зобразити. Такий якийсь з Англії будиночок, якийсь парапет, там дерева. Ну, ось так. Я оце хочу взяти нормальний папір і спробувати, що в мене вийде на нормальному. Тому що, мені здається, якщо не сильно ще оволодів акварелью і починаєш малювати неякісними фарбами на неякісному папері, то не дуже то і виходить. Потім там в кадрі була якась вівця. <laughs> Я її спробувала намалювати, ну ви там бачите вівцю? <laughs> Я трохи бачу якийсь силует. Ну, знаєте, друзі, от мені здається, якщо хтось отримав, наприклад, нову квартиру і ще немає коштів на прикраси, купили меблі, зробили ремонт, все розтратили, То, мені здається, взяти ватман або якийсь папер, акварелі, щось таке намалювати, просто як кольорове п'ятно, то буде і весело, і прикрасити своє житло. Як ви вважаєте? І ось такий малюнок у мене є, це теж з того відео із Англії. І ось приблизно я намалювала ту блогерку, вона там була в кадрі. Це не портрет, а так ось враження від відео. Знаєте, буває, що візьмеш якесь відео, і в тебе приходить натхнення, ну хоч що-небудь щось помалювати, і так швиденько. Тут я намалювала, бачите, якась річка, там на задньому плані будинок. Ну, ось так. А тепер, друзі, в прямому ефірі хочу помалювати волошки. <laughs> Звісно, це не портрет, але все одно враження, що це волошка, можливо, і є. Якась розтрьопана, якась ні. Бачите, що відбувається. Тут я робила небо і мокрий <clears throat> папір, і тепер волошка в мене не вийшла. Ну що ж робити? Можна ось так дописати, а можна і так залишити. Тобто, друзі, я думаю, що можна малювати як завгодно. Головне – отримати задоволення. Так що малюйте, це така дуже прикольна справа. І навіть волошки на волошки не схожі, так як у мене. Але хай буде так. Зараз я ще спробую тут, мабуть, треба, щоб висохло. Оце буде правильно. І тоді виправляти. Ну, а коли ось так по-мокрому, то буває щось на кшталт цього, що у мене виходить. <laughs> Можна все підпортити, можна виправити. О. <laughs> Ось так. Мені чим подобається акварель, що тут нічого не знаєш, що вийде. Ніколи не знаєш, що вийде. Але все одно є якийсь досвід. І Такі знані художники рекомендують різними матеріалами малювати. Я дуже люблю масло, тому що там дуже класно виправляються помилки. Тут як получиться. Дивіться, <laughs> дві квітки і на іншу квітку зайшло. Ну от що? Що тепер? Та нічого. Можна трошки спробувати підправити, а краще, можливо, і не чіпати. Хай собі там живуть поряд. <laughs> А ну давайте спробуємо червоним зробити низ. <laughs> А на підтримку цього зробимо якийсь інший. Друзі, просто шуршання паперу, фарба. Дивіться, як розтікає. Навіть я тут її не соблюдаю всі ці правила малювання. Наприклад, якщо дві квіточки, вони активні по кольору, треба, щоб цей кольор сюди війшов, а цей помаранчевий сюди. Ну, можливо, для живописності потрібно було щось таке на кшталт зробити. Але хто його знає, чи буде це вдала ідея. Ну, дивіться, що. <laughs> Але з тим, що ти робиш, приходить якийсь досвід. Інколи якісь для себе винаходиш кольори. І щось таке цікаве виходить. Інколи ні. Можливо, ось тут внизу теж щось, щоб була теплохолодність, трошки так додати. І тут тільки, можливо, помаранчевого якогось. Ось так я сижу, просто експериментую. Хай там десь далі щось буде відбуватися. Може, якась квітка. Фону тут немає внизу, тому це, <laughs> ну, така собі картина. А ну давайте спробуємо просто зробити фон. Зараз я намішаю кольор. Ну, спробуємо внизу десь отак.
Так, погано я бачу через камеру. Я ж дивлюся через камеру, і ось така грязь не грязь, а виходить щось <laughs> таке. І коли я ось так малюю, я відключаю, <laughs> розгружаю голову, скажімо так. І таким чином у мене прям, не знаю, інший настрій з'являється. І навіть на такому простому папері якось все одно прикольно виходить. Просто поєднання кольорів. Друзі, напишіть, чи балуєтесь ви таким, чи ні. Як ви проводите свій вільний час, чи взагалі він у вас є. Я, коли якась в мене хвилинка є для себе, то я просто малюю. Оця квіточка, вона нібито там вдалині і така розтаяла, в общем. Акварель, вона така чудова техніка. Головне, щоб залишався білий папір і білого кольору. Зазвичай говорять, що не використовуйте, а папір виступає білим кольором. Ну, не знаю, як вам це подобається чи ні, що я роблю, але я релаксую, чесно говоря, коли ось таке щось роблю. Хочу дістати свій папір, і в мене є для масляної пастелі. Щось я давно не малювала масляною пастелю. Хто зі мною давно, ви, мабуть, пам'ятаєте, що я час від часу малювала. І хочу щось помалювати масляною пастелю. Так що, хто новенький, підписуйтесь, будемо малювати різними матеріалами, розважатися. Тому що я думаю, що ви ж не прийшли вчитися на мій канал, <laughs> тому що я нічому не учу, просто показую, що я роблю, трошки свого життя.
Ось таке, бачите, просто на звичайному папері можна щось таке помалювати. І, можливо, щось і вийде більш-менш пристойне. Ну, ось дивіться, такий малюнок. Майже в прямому ефірі ми з вами намалювали трошки десь грязь, трошки, можливо, десь зробити тіні. Тут внизу, да, у нас, можливо, хай буде тінь. Це непонятно який цвіток, квіточка яка. Ну, ось такий, щоб були теплі і холодні квіти. Можна сказати, що ми з вами, я, по крайній мірі, постаралася соблюсти теплохолодність. І десь такі, можливо, рисочки. Ну, хочеш, добавляй, хочеш ні. Ну, друзі, ось така малесенька картинка. Сподіваюсь, вам цікаво. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Українці, тримаємося. Бажаю всім здоров'я. З вами Тетяна. Пока-пока. Пока.